Відкритий діалог до кіровоградських журналістів уперше вийшов новопризначений начальник обласної міліції підполковник Сергій Кондрашенко. Він розповів, що родом із Кіровограда і до початку бойових дій на Сході в нашому місті займався карним розшуком. І з початком АТО його перевели на Донеччину, де він очолив Краматорську міліцію. Сама прес-конференція тривала близько години. Міліціонер відповів на усі поставлені йому питання. Журналісти, зокрема, цікавилися темами крадіжок металу, патрулювання вулиць та дотримання порядку в період передвиборчих перегонів. Сергій Кондрашенко запевнив, все контролюватиме і періодично звітуватиме. Також новий очільник повідомив, що у місцевій правоохоронній структурі будуть серйозні кадрові зміни, які ж саме не уточнив.
Є батальйон «Кіровоград», який нам будуть виділяти по п'ятдесят-шістдесят осіб. Тобто ми суттєво можемо збільшити кількість патрулів, а кількість патрулів, ви самі розумієте, це профілактика. По-перше, по-друге, якщо взяти не профілактику, то це оперативне реагування. В будь-який час в кожному квадраті нашого міста буде знаходитись патруль, він може оперативно зреагувати, затримати того ж грабіжника або зреагувати на якусь ситуацію.